Народилася вона у п'ятому столітті. У дванадцять років залишила батьківський дім і пішла в Олександрію. Втративши цноту, поринула у розпусту. Тривало це сімнадцять нестямних літ. А одного разу вирушила в Єрусалим, бажаючи там віддатись пристрасті. Побачивши храм, раптом захотіла увійти, але якась сила відкинула її. Неначе блискавка вразила сутність її. Я недостойна. Гріхи не дають мені бачити тебе, Боже, але тільки впусти, і я все зміню. І тут відчула, що молитву її почуто. Віднайшовши мир у душі, вона оселилася у пустелі. Півстоліття жила скудною поживою і вдячністю тому, хто заради спокути її гріха зійшов на хрест. Вона була щаслива. Преподобна Марія Єгипетська, велика грішниця, яка стала великою святою. Приклад покаяння, в основі якої любов.